Друзі, як ви бачите, я вже спустився і майже доїхав до місця, але є невеличка задача. Річ у тому, що в мене вже майже заповнилася касета для біотуалету і мені потрібно її злити. Тут є єдине місце, де це можна зробити, це такий, ну, народний, такий старенький, старенький, старенький туалет. Ось, і я хочу це зараз зробити, ну і вам покажу, що це означає злити касету. Дивіться. Ну ось давайте подивимось. Ось моя душова кабіна. І в самому низу на піддоні стоїть біотуалет. Це марка Thetford, модель campapotti. І ось бачите, туалет складається з двох частин. Оце верхня частина і нижня. Ну, верхня частина має зазвичай як звичайний побутовий унітаз. Ось тут заливається рідина для зливу, а ось це рідина, куди все у нас спадає. І ось вона заповнюється. Тут є такий датчик, бачите, такий червоно-зелений. І він вже майже підійшов до красної, до червоної зони, тому мені потрібно е, злити касету. Що я зроблю? Я від'єднаю ось цю половину, достану ось це і піду зілью її в туалет. Ось і все. Так, що ми робимо? Ми робимо ось так. Так, від'єднали половинку. Ось. І можна поставити сюди. Оп. І ось залишилася касета. Її потрібно буде теж достати. Ось цей, ця штуковина вона повертається, відкручується і зливається. Все дуже просто. Йдемо з нею. Так. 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 Так.
Так, друзяки, ну що, ось ця у нас нижня половинка, бачите, вона вже легкенька. Ось все чисто. І що ми зараз робимо? У комплекті до біотуалету йде дві рідини. Одна для нижнього баку, і вона блакитна, і одна для верхнього баку, вона рожева. У чому різниця? Оце в нижній бак, куди стікаються всі відходи людства, <laughs> скажімо так, ось, потрібно, щоб це все розкладалося до того моменту, коли ми будемо зливати усю касету через оцій отвір. Отже, тому у нас є блакитна рідина, бачите, ось, і нам потрібно залити приблизно там сто мілілітрів. А для верхнього баку у нас йде рожева рідина. Тобто ось цей бак, який тут поряд зі мною, верхня половинка, туди піде ось ця рожева рідина. Все, як у матриці, яка тобі пігулка, блакитна чи рожева, ну в нашому розумінні. І все, додаємо потім води, складаємо заново, і все можна користуватися. Дуже просто, але надійно. Отже, як нам заправити нижню половинку касету? Що ми робимо? Ми відкриваємо кришку. Ось це у нас отвір, куди все потрапляє. І ось у нас каністра, бачите, тут є такі рисочки. І ми наливаємо приблизно, ну я вже так дивлюся, приблизно сто мілілітрів на десять літрів води. Я вже це так трохи вивчив. Да, десь отак. Ось. Залили. І потім ми додаємо звичайної води приблизно чотири-п'ять літрів. Приблизно. У мене каністра на п'ятнадцять літрів, тож мені потрібно трошечки-трошечки десь там приблизно третину залити. Ну так. Що класного в ньому, що він пластиковий, він нічого не боїться, ні вологи, там, ну нічого не бере. Єдине, що не, дуже незручно, що, бачите, ось так потрібно цю касету, вона коли заповнена, вона так важить десь, ну ось так я навіть трохи більше залив, нічого страшного. Наповнена касета важить приблизно, ну, там, п'ятнадцять-дванадцять кілограмів. І розумієте, її так нести ось так от в руках, ну, не зовсім зручно. Так, ось ми залили нижню касету. Тепер Ставимо, тепер ставимо верхню половинку, бачите, все дуже зручно. Тут є ззаді така кліпса, все, бачите, він уже сам з'єднався під власною вагою. Ось тут у нас є така кришечка, ми в неї трохи заливаємо рожевий, бачите, рідини. Це для зливу, для того, щоб поверхня була дуже така гладенька, скользка така, знаєте, слизька, щоб нічого не залишалося. І теж сюди трохи додаємо води. Із цієї канистри, у мене тут так, знаєте, добряче залишилося, тому я можу дозволити собі не так багато додавати води. Так, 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 да. Е, взагалі, е, такого біотуалету вистачає, ну, якщо на двох, то десь, ну, приблизно чотири дні, ну, в залежності, як ви їм користуєтесь. користуєтесь. Я коли подорожую, я намагаюся кожного разу при будь-якій можливості користуватися туалетами там на заправках, в готелях, десь там, ну, такі, знаєте, соціальні туалети, там десь там на зупинках чи щось там десь, щоб максимально зберегти його пустим, щоб мені вистачило його подовше. А головне, я вам хочу сказати, <clears throat> головне, щоб вам він був готовий до використання у саме такий, знаєте, непідходящий, непотрібний момент. Бо взагалі так і виникає все. Неочікувано, неочікувано, потрібно скористуватися, а він вже заповнений. Добре, що тут поряд є ось такий народний туалет. А якщо ні, що робити? Не в кущі ж зливати. Ну і все, повертаємо на місто і поїхали на пляж.